Щирі вітання! Сучасний бізнес, пов'язаний з виробленням і забезпеченням населення планети електроенергією, це всебічний розвиток зеленої енергії. Коли електроенергія потрапляє у електромережі природніми способами з використанням енергії природи, навіть і не з використанням її, а гармонійним доєднанням різноманітними способами до електромереж. В цьому напрямку мають працювати науковці, а шкідливі екології способи вироблення енергії мають зустрічати спротив людства від коментарів до пикетів і скарг до правительственних органів. Світ тепер не рухається з тією фізичною швидкістю, з якою рухався раніше, бо інтернет скоротив відстані як до магазину, так і до бібліотеки. Сучасні напрямки розвитку світу теж пов'язані з екологічністю усіх процесів життя, і уж тим більше з забезпеченням екологічною електроенергією життєдіяльність людей, екологічними способами, екологічними стають навіть зміст розмов. Світ тепер не такий, яким був раніше з його атомними ядерними електростанціями і злосною конкуренцією.